У нашій студії майор Іван Татауров, керівник патронатної служби двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені Короля Данила. Пане Іване, доброго вечора, слава Україні!
Героям слава, добрий вечір, всім міцного козацького здоров'ячка.
Патронатна служба – це нове слово в Збройних силах України, в силах оборони. Лише декілька бригад починають роботу в цьому напрямку. Для вас, для вашого, для розуміння наших глядачів, що таке патронатна служба і чим вона займається?
Наразі наказом командира військової частини три місяці тому була створена мілітаризована структура патронатна служба, в яку ввійшли служби, які вже діють, які відповідають за певні напрямки, це цивільно-військове співробітництво, морально-психологічне забезпечення, фінансисти, юристи, якби люди е, різних напрямків, різні зони відповідальності, але які об'єдналися в одну структуру для того, щоб допомогти в першу чергу нашим родинам, родинам наших військовослужбовців, які служать, які служили, да, допомогти у вирішенні їх побутових, соціальних питань, проблем, вирішення на всіх рівнях державних гілок влади.
Власне, хаб запрацював в кінці серпня. Скільки людей вже звернулося до вас? Чи ви ведете їх облік?
Облік ведемо, приходять зазвичай, ну, це стосується більшості львів'ян, да, які знаходяться в місті, передмісті, які недалеко їдуть. Вони в більшості також узнають інформацію через засоби масової інформації, да, поширення через Фейсбук, між собою комунікують. Кількість, ну, вже там більше п'ятдесяти за цей час пройшло, да, приходять, ну, зазвичай з такими з тяжкими питаннями, це безвісти зниклі, тому що це саме гаряче для нас питання і проблема, як і для більшості бригад, хто зараз на лінії фронту, на самих гарячих напрямках. Да. Тому ми оперативно вирішуємо, оперативно комунікуємо, даємо правдиву інформацію, щоб люди знали, да, ну і завжди там на зв'язку з ними.
Насправді ви торкнулися дуже чутливої теми, тому що і у Львові, і в інших великих містах України щотижня практично проходять великі мітинги, де рідні безвісти зниклих і полонених проводять акції привернення уваги. І дуже багато з них скаржаться на те, що на брак контактів з військовими частинами та з територіальними центрами комплектації, адже саме Т Ц К зобов'язані контактувати із рідними. Як це працює у вас? Як ви, чи маєте ви контакти з Головним управлінням розвідки та уповноваженим з безвісти зниклим, адже це вони мають право займатися цими питаннями?
Так, у нас, ну, ми безпосередньо комунікуємо як військова частина з Головним управлінням розвідки, Службою безпеки України, хто займається саме напрямку полон, напрямку там безвісти зникли, да, і трансформації в полонених. Ось. Наразі представник нашої бригади присутній в координаційному штабі по поводженню з військовополоненими в центральному офісі міста Києва. Він офіційно там відряджений під, під ГУР. Ось, е, тема дуже болюча, дуже тяжка, адже перемовини – це настільки закрита історія, да, і хто як попадає в списки на обмін, ну, залишається великою таємниці. Да, е, на жаль, ми можемо тільки по факту реагувати, коли вже відбувся обмін, ми вже знаємо чіткі списки, знаємо чітко, чи присутні бійці нашої бригади, да.
В принципі, з цього року, починаючи з січня, майже кожен обмін наші там бійці попадають. Це дуже добре, тому що там історія тягнеться як з Попасної з двадцять другого року, да, де великі втрати понесла бригада, так і ранішні якби, люди, які попали ще, ну, до початку повномасштабного вторгнення. От, комунікація йде безпосередньо, намагаємося максимально, наскільки дозволяє нам повноваження, впливати на цю ситуацію, подавати списки, оновлювати їх постійно, комунікувати саме з координаційним штабом в контакт, в контексті зміни статусу з безвісті зниклого на військовополоненого, офіційного отримання і попадання його в списки. От наразі у нас працює безпосередньо людина, яка е, аналізує всю інформацію, яку надають російські пабліки, да, вишукуючи військовополонених, ну і відповідно, якщо щось знаходиться, якийсь новий матеріал, не тільки наших військовослужбовців, інших, ми передаємо іншим бригадам.
Це дуже цікавий аспект, тому що росіяни цілеспрямовано і системно дуже поширюють інформацію для того, щоб деморалізувати рідних військовослужбовців та й самих захисників. Як це відбувається? Ви маєте перелік цих груп, як ви ідентифікуєте їх?
Да. Зазвичай це відбувається в телеграм-каналах, адже це такі проросійський чи російський паблік, да, де багато вони викладають інформацію, правильно кажете, похизуватися, показати, наскільки там, типу, ми слабі, а вони там сильні, знущання постійні, але ми з тим, це для нас зачепка, щоб побачити. Тому що комунікації як, ну, української сторони з росіянами такої не відбувається, я скажу, це настільки закрита інформація, перше. Друге, міжнародні інституції Красний Крест, ООН, вони не працюють в апріорі і вони не мають об'єктивної інформації, хто знаходиться у в'язницях в Росії. В Росії. Ось, тому це для нас якби шанс реально знайти наших всіх українських військових.
Е, наскільки це можна, опишіть цей шлях, умовно кажучи, ваш фахівець, гортаючи телеграм-канал, ідентифікує вашого бійця. Що відбувається далі?
Ну, далі ми, ну, це буде твердження, ми від військової частини вносимо зміну у себе в штатному розписі, да, і від батальйону, в якому він там на той момент, коли перебував до зникнення безвісті, подаємо інформацію в координаційний штаб з підтвердженням і документуванням від бригади, що дійсно це він. Дійсно просимо замінити його в контексті з безвісті зниклого на військовополоненого. Ну і далі вже процедура, займається координаційний штаб, е- подання його списки, вишукування, де він є конкретно, тому що ми ж ну, вони не викладають геолокацію, да, вони викладають фактаж, от там українські військовополонені, які там стоять там в ряд, чи там лежать, чи биті, чи, ну, візуально ми можемо списати. Відповідно, далі вже включається Головне управління розвідки, Служба безпеки України в пошуку конкретно е- місця, де знаходиться якась там в'язниця, там І Т К на території Росії чи тимчасово окупованих територій України.
Чи маєте ви історію успіху, коли за, ідентифікований за, так, за таким способом боєць повернувся, завдяки в тому числі зусиллям бригади, повернувся на батьківщину?
Так, є у нас така історія, не одна, насправді, але у нас ще є певні такі е, ну, месенджі чи ходи, якби, як вишукувати хлопців. Ми просто це не можемо на загал винести, тому що
Безумовно, це дуже надто чутлива тема. Ми розуміємо.
кацапи якби дуже чітко це відслідковують. Відповідно, ми працюємо і намагаємося, ну, в якісь моменти просто обходячи законодавство, обходячи певні моменти візуального викриття, що ми українці, да, знайти інформацію. Нам в першу чергу зачепитися треба. От. А історії такі є, і вони дійсно живуть в нашій бригаді безпосередньо.
А ви кілька разів наголошували на зміні статусу. Чому це важливо змінити статус з безвісти пропавшого на полоненого або, звісно, що, не дай Бог, на загиблого при виконанні обов'язку по захисту батьківщини?
Ну, насправді, в першу чергу, да, це потрібно родині для того, щоб, ну, дійсно мати об'єктивну інформацію, що трапилось там з сином, з чоловіком, да, тому що ми, ну, як військовослужбовці, можливо, я для когось зараз скажу там шокуючі речі, да, але в більшості, коли, коли приходить сповіщення, що людина безвісті зникла, це означає, що в більшості випадків, не сто відсотків, да, завжди є диво, завжди є надія на те, що попала людина в полон, це людина загинула. Просто фізично ми не можемо тіло забрати з поля бою, відповідно, ну, у нас така законодавча прогалина, да, якщо немає тіла, немає, нема справи, да, не можна якби його ідентифікувати якби загиблим. Хоча є певні моменти там потім юридичні, через певний час, через судові рішення можна це визнавати, але це наступний крок, да, по прошествію якогось часу. Ось, тому важливо, в першу чергу, для родини, щоб вони точно мали інформацію, що людина жива, і це, ну, надія, да, як, з якою вони жили певний час, хто там роки, хто місяці, да, в більшості це надія, що все ж таки людина повернеться додому, і він, головне, що живий. Це підтвердження.
Я спілкувався з фахівцями, які займаються підтримкою родин зниклих безвісти, і є такий термін, називається невизначена втрата. І людина, коли пояснює, що таке, вона говорить: я не знаю, як за нього молитися, чи як за того, хто загинув, чи як за того, хто залишається в полоні і зберігається ще надія. Чи часто буває так, що ви говорите, що ваш рідний загинув, а родина, рідні кажуть, я відмовляюся в це вірити? Чи буває таке?
Буває, да, сто відсотків буває, ну, це особливо стосується, ну, дійсно, е, Львівщина, да, звідки у нас більшість е, військових, військовослужбовців, це Львів, Львівщина, е, ОК Захід, да, це люди, якби віруючі, справжні віруючі християни, якби греко-католики, які, ну, живуть і вірять, і моляться, якби, да, за людей, за своїх близьких. Тому, е, знаєте, завжди <laughs> треба давати людям надію все ж таки, що диво відбувається, да? І Бог є, він все бачить. І я кажу, ну, всі обов'язково повернуться додому, сто відсотків. Хто на щиті, хто за щитом, але українці всі повернуться додому.
Ви вжили цей термін «на щиті». Це інновація українських сил оборони, тому що раніше використовувався ще радянський термін груз двісті, яких ви, якого терміну притримуєтеся ви і чому?
Так. Так. Ні, на щиті сто відсотків це якби полеглі воїни, це дійсно історична традиція якби вшанування справжніх героїв. Да? Це почалося з Римської імперії, але у нас якби вона сто відсотків має право на життя, тому що для нас кожен з полеглих побратимів постать серця героя, справжнього героя. Тому тільки шана і повага і в церемоніалі, навіть ми зараз ввели в бригаді, да, вшанування останній шлях, ми обов'язково ну, вводимо не, не тільки терміни, але певний церемоніал вшанування. Да.
Чи можете ви розповісти детальніше, як це у вас відбувається?
Так, якщо ну, е, безпосередньо евакуація самих тіл, якщо у нас відбулася така можливість витягнути з поля бою, да, ми е, готуємо документи, готуємо е, все, що потрібно, починаючи форми, труни і все інше, да, е, відправляємо своїми автівками безпосередньо, де хлопці жили, е, контактуємо з Т Ц К безпосередньо, да, і робимо церемоніал вшанування, надаючи свій оркестр, якщо це не Львів, тому що у Львові якби тут вже цей процес відточений, да.
Як правило, у Львові це виконує оркестр Академії сухопутних військ.
Академія сухопутних військ, тому, відповідно, ми їм вдячні за те, що вони вшановують всіх героїв, да, незважаючи, там, яка це бригада чи який підрозділ, вшановують всіх героїв. От, ми це робимо вже в регіонах, включаючи військовий оркестр, повторюся, да, і е,
Людей, які, мабуть,
стріляються. Так.
ну, ми підійшли до, напевно, найважчої теми, але ця тема стала складовою нашого життя, бо ми або прощалися з кимось з рідних, або бачили, як це роблять інші. Мабуть, найважче це спілкуватися із рідними захисників та повідомляти їм оці страшні звістки. Зазвичай цю роль виконують працівники територіальних центрів комплектації, відповідно, так визначено законодавством. Як у вашій бригаді це? Я так розумію, що ви вирішили брати це, взяти це на себе, як представник бригади, я маю на увазі.
Так, якщо це стосується Львова, Львівського регіону, да, Львівської області, ми намагаємося з Т Ц К відправити представника нашої бригади, да, це, це чи військовий капелан, чи представник морально-психологічного забезпечення, який входить в структуру патронатної служби, тому що ми, ну, Т Ц К не знає цих людей, да? Ми то знаємо, якби в більшості знаємо їхні історії, їхні життєпис знаємо, знаємо, наскільки і як вони загинули героїчно і, ну, шануючи, виконуючи свій обов'язок. Да? Тому ми намагаємося от ці моменти зладити, тому що це саме тяжкий момент озвучування інформації про загиблих. Тому ми намагаємося як бригада безпосередньо бути, тому що з людиною треба поговорити, розказати правду, як відбулося, подякувати, почути.
Підтримати.
Це робить військовослужбовець чи це робить капелан бригади?
Так, військовослужбовці. Ні, це військовослужбовці, ну, капелан бригади теж військовослужбовці.
Так.
Вони офіцери, якби мають е, вищу освіту, да, мають і офіцерське звання, і посаду, відповідно, да. От.
Я думаю, припускаю, що це, мабуть, найважча посада, найважча робота в бригаді, навіть в порівнянні з працею на нулі.
Сто відсотків, сто відсотків. Ну, живе спілкування з людьми, і ти приносиш, ну, дуже таку тяжку звістку. Ну, дійсно, ви правильно сказали, кожен у нас вже проводив там чи друзів, чи знайомих, чи рідних, да, ми вже провели, якби вшанували героїв і отримали цю звістку. Тяжка вона, але це невід'ємна плата, яку ми платимо кожен день за нашу свободу і незалежність. І вона ще буде.
А також в сюжеті ми згадували про те, що в вашому хабі працює представник ЦНАПу або представник Львівської міської ради. Що він там робить, які обов'язки виконує?
Ну, він запланований, давайте так, ми там стартанули двадцять восьмого числа, двадцять восьмого серпня. Він запланований, ще не був, але обов'язково буде. Його функція – це безпосередня комунікація саме з львівськими органами державної влади, оперативне там вирішення там, в телефонному режимі або там, в електронному цьому переписці, вирішення питань, які стосуються львів'ян, і, ну, реагування на всі там запити, які у них є, починаючи від реабілітації, може психологічної допомоги, фінансові, економічні питання. То, що ми як бригада робимо, просто вони нам йдуть в поміч, але це стосується саме львів'ян і міста Львова.
Чи буде займатися патронатна служба питаннями рекрутингу, оскільки це ще одна новація, яку лише е, долають Збройні Сили України, це рекрутинг. У Львів... у місті Львові відкрилося вже більше десяти рекрутингових центрів. Чи патронатна служба буде займатися цими питаннями?
Так, дякуючи також підтримці міської влади, ми відкрили ректор, він на вулиці Осмомисла знаходиться. Він уже працює там добрих майже півроку, набирає, рекрутує хлопців, дівчат, дає можливість їм визначитись, куди йти, ким йти, і щоб дійсно ми цих людей тримали у себе, якби, да, той резерв, якби, якщо пообіцяли, що він буде водієм, значить він буде водієм, це сто відсотків. Да.
Як успіхи? Я не запитую вас про число, про кількість цих людей, тому що я розумію, що це закрита інформація. Чи рекрутинг додає в питанні комплектації бригади, чи допомагає укомплектовувати бригаду?
Додає, тому що ми набираємо вже якби фахівців по напрямку, по різним, починаючи від безпілотної там авіації, там інженери, які ці паяють, крутять, да, водії, повари теж у нас дуже важливі. Воно додає, якби, сто відсотків це якби той ресурс, який вже фаховий йде, який йде осознанно, знає, що він хоче, знає, що ми йому запропонували, і знає, що він в кінці отримує.
Які спеціальності користуються найбільшим попитом?
Ну, зараз це направлено все ж таки на безпілотну авіацію, да, тому що Ну, наразі, там, скажу, сімдесят відсотків наших всіх бойових дій, виконання завдань і дійсно знищення ворога ми виконуємо за рахунок от, безпілотних еф пі ві, зброси.
В складі двадцять четвертої бригади є відомий чи легендарний батальйон безпілотних ударних комплексів «Рарог».
Рарог. Так.
Так, це відомий львів'янам точно.
Рарог – це дуже крутий підрозділ, він сучасний, він дійсно е, осучаснений. Ну, е, на жаль, якби те, що робимо ми, це в більшості допомога всій громади, Львівської обласної військової адміністрації, подякуємо, Львівської міської раді, да, які очолюють її керівники. Це реально дуже потужна допомога, ну, скажімо так, на волонтерських засадах, тому що відбувається. Але це дуже сильно допомагає нам от, дійсно виконувати задачі по збереженню країни і тримати ворога на дистанції. Наразі, ну, це не, не є там не таємна інформація, окрім батальйону, у нас кожен батальйон механізованих і стрілецьких є взводи, які не менш круті. Може, вони не настільки е, відомі, да, але кожен має індивідуальну назву, і вони не, теж настільки круто виконують свої задачі, якби починаючи від е, там, скрутки, переробки еф пі ві дронів до там, вигадування цих взривних всяких речей, які просто знищують, ну, кацапів в великій кількості.
Відомі. Пане Іване, на саме завершення нашої розмови е, теж стосується рекрутингу. Якби вас запитали, чому е, військовозобов'язані повинні обирати саме двадцять четверту механізовану бригаду імені Короля Данила, що би ви їм відповіли?
Тому що ми, перше, бережемо своїх людей, дійсно ми цінуємо кожного, тому що ми бригада з крутою історією, да, легендарна, яка має багато-багато героїв України, живих і посмертних, тому що ми дійсно завжди на вістрі і передку, і тому що, ну, ми королівська піхота.
Представник королівської піхоти Іван Татауров, керівник патронатної служби двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені Короля Данила.